Це дзеркальна зала будинку культури у селищі Дачному. Тут, за словами директорки, до вибуху російської ракети в липні займалися танцями, боксом та фітнесом до 300 людей. Загалом же ж будинок культури приймав до 500 людей на місяць. Тепер тут порожньо.
Це фоє нашого будинку культури. Тут, як ви бачите, були стенди з нашими дітьми, з нашими вихованцями, які займалися тут творчістю. Це молодіжна група, дитяча студія розвитку. Також, як бачите, у нас теж були народний хор «Барви», духовий оркестр. Це старше покоління, наші корифеї, які займалися творчістю в цьому будинку культури, який був збудований в 1974 році. І це наші корифеї, які були спочатку постройки будинку культури. Вони займалися тут по теперішній час, але зараз немає такої можливості. Будинок культури працював як гуманітарний штаб і як волонтерський центр. Ми допомагали нашим військовим, ми плели тут сітки. Будинок культури організовував такі населення 2700 квадратних метрів. Більше 80 сіток ми наплели, поки у нас не сталося оцей обстріл. Ударна волна пройшла через всю будівлю. Не залишилось ні одного цілого вікна, ні одної цілої двері. Як ви бачите, стеля, це глядацька зала. Тут проходили концерти, діти займалися творчістю. І ви бачите, що ми залишилися. От вікна побиті, стеля впала. І буквально неділю назад стеля ще більше, яка висіла, вона впала, тому що все-таки вібрація, все-таки все, воно все падає. Ось двері, коробка. Це все було двері на першому етажі, поверсі. Коробка тут залишилась, ви бачите, все повиривало. Тут був музей, куточок такий, міні-музей, де були зібрані витвори українського мистецтва. Ну, зараз ми все зібрали. Це все було теж знищене. Ось бачите, матеріали художні. Як бачите, це все аварійне.
Приліт був тут неподалеко, буквально в 10-15 метрах відсюди. Тут було два приліти. Одна ракета тут зірвалася, була воронка розміром десь 10 метрів в округі і десь глибиною метра 3-3,5. Інша ракета впала там біля газової станції. Ця частина будинку, вона вже не підлягає відновленню. Тобто її повністю потрібно розбирати, є висновки експертизи, що вона тільки після повного розбору може відновити цю будівлю. Це дуже коштовно. Оця будівля, взагалі це будинок культури, відновлення по експертній оцінці вартість десь 94 мільйона гривень.